Приїхали тут по поселенню походити. Раніше рядом поселення було. Ось такі. Щось, мабуть, зверху. Да, зверху. Це що? Шмурдяк. Є. Виключаємо. Походимо не спеша, бо тут в основному все, все металл. Да, вот тут копнем. Копнем тут. Угу. Може, десь уже зверху. Подивимося сейчас. Вон комарі починають їсти. Тільки сів, і все почалось. Так. Десь нема. Ще поки. Десь тут. Глибше. Глибше или в сторону десь. Десь.
Десь тут. Ага, все. Уламок. Ось такий все уламок. Ну, все добре. Будуть знахідки цікаві, я покажу. Бо тут і уламків буде куча, бо за... буду за... в основному копати залізо. Бо тут на ці вістря металеві. Я одні вже восстановив, відправив на відновлення. То будемо шукати сьогодні вістря. І не тільки. А там подивимося, що попаде. Все, з вас лайки, підписка. Ось так от зверху, отут зверху прям так згорнув. І що попалося? Попалася ось така от штучка. Дивіться. Ось така от штучка. Якийсь гачочок. Оце так широко йде. І потім на тонке виходить. Давайте фокусу так зроблю. Підскажіть в коментах, може хтось в курсі. Що це штука, що за штука. І тут тільки копнув, викину тільки що. Ну де? Ага. Що це таке? Щось незрозуміле. Щось незрозуміле, така штучка. Тільки копнув і полізла ця, які. Кераміка. Сейчас я попробую тут чуть-чуть счухать угол. Може, щось буде толкове. Сейчас попробуем. Прошурфить чуть-чуть. Все, давайте, щось буде, щось буде, я вам вімкнусь, покажу. Отакий от краєвид. Отак вниз. До, до речі, я тут не перший раз уже. Тут підняв ножик, по цим склонам ходив, підняв ножик. І такий не, доволі непоганому стані. Тут недалеко хата була. І тут дуже багато кераміки. Зараз попробую тут чуть-чуть покопатися, походити. Подивимося, що воно мені покаже. Ну, зараз, коротше, буду от, оцей весь кусочок буду повністю облазити. Не буду бігати по лісу. Тут хороші эти, багато сигналів. Все, як будуть знахідки, я вам включусь. Так ногою так згріб, шук, і така кераміка вилізла.
Яка прикольна, дивіться. Тут сигнал чорний. Зараз подивимося, що так. Це в хабарницю. А ну, тут подивимося. Може, тут зверху даже буде. А ну. Десь, десь, диви. Щось. Ага, все. Ось такий от кусочок. Ну, це уламок, бачите. Ось такий. Так що не перемикайтесь. Далі за знахідками. Металевий. Зараз попробуємо копнуть. Ну, наче зверху. Ну тут земля рихла-рихла. Тут, е, як раніше жили люди, і тут таке ж, як пос... було щось посаджено, чи щось з землею. Бо, бо якщо там люди не жили в землі, біля землі, ну, не ходили, нічого не робили, то воно така капець. Фіг вдовбиш. О, десь тут зверху. О, все, знайшов. Ну, ось така штука. Ну, багато теж уламків. Може, це не уламки, може руд. Та ні, походу уламки. Шмурдяк такий. Бо дуже таких багато штук. Ну, нічого. В хабарницю собі і поперли далі. Пробувати, шукати. Буду тут все вибивати, бо тут лізе кераміка. Ось ниже. Десь зверху.
Десь щось зверху було, лежало. Ну тут були, знайомий підняв прям зверху вістря. Прям прям зверху лежало. Так, ну нічого не бачу. Там у мене ще пінпойнтер слабенький, надо міняти. Надо міняти уже. Де ти? Де ти? А, все. Якийсь уламок металу. Ну, незрозуміло. Заберемо з собою. Ну що, далі? Пустимося вниз сюди, подивимось. Десь щось зверху. Ну, копаю, копаю все, всі метали. Залізні всі метали копаю. Бо я ж кажу, тут ми вістри піднімали металеві. А, гвіздок. Тому тут монеток не буде. Попробую тут понизу пройтись чуть-чуть. Так. Ну, тут щось цікаве. Якийсь сигнал. Щас подивимося. Десь немає. Десь глибше. Ну, ось бачите, тут земляйка пресована.
Дивимося. Десь наче викопав. А де вона? Ага, ось. Ось такий кусочок, теж уламок. Що? Правда. Ну давайте подивимося, що воно таке оце. Ось насип. Так, щось є тут. Да, ну на мет... сьогодні метал я накопаю. Це капець. Ага, теж уламок. Так, ну добре. Щось буде цікаво. І ось попалось зверху ногою так розгріб. І такий от ніж попався. Ось такий ось. Ось така ось штука. Ходив, довго ходив уже. Сигнал, багато сигналів чорних. А тут цвітний попався. Ось дивіться, який. Бубенчик, руки грязні. Вимою, потім вам покажу. Вот такой вот попався. Сейчас настрою. Вот такий ось. Така от штука. Викопав в прямому ефірі, бо десь викопав сигнал. Бо звук дуже хороший, красивий. Похоже, як на монетку. А ну. Не, не монетка, колечко. Вот таке ось кільце. Ось таке ось попалось. Мідне. Ось так. Ось таку ось таку штучку. Лайк, лайк, підписка.
Сьогоднішній коп. Металу дуже багато було. Такий метал ось. Кераміка, кулі, багато уламків, гривня наша, ножички. Ну, це ж мордяк. Гільзи. Заканчуємо коп. Локації. Дуже гарно.